Німеччина обрала нового канцлера, ним став Фрідріх Мерц. Хто він такий, чому його називають консервативним яструбом і що чекати Україні від нового уряду в Берліні? Фрідріх Мерц – давній політик із Християнського демократичного союзу. Йому шістдесят дев'ять років, і він повернувся в велику політику після довгої перерви. Раніше був лідером фракції Християнського демократичного союзу у Бундестазі. Потім працював у великому бізнесі, зокрема у фонді BlackRock. Після епохи Ангели Меркель саме Мерц повернув партію до більш консервативного курсу. Мерц виступає за жорсткішу міграційну політику, підтримує вільний ринок і зниження соціальних витрат. Він критично ставиться до зеленого курсу і більш поміркований щодо екологічної трансформації, проте найголовніше для нас – його позиція щодо війни в Україні. Фрідріх Мерц ще до обрання закликав постачати Україні важке озброєння та був серед найголосніших критиків обережної політики Шольца. Тож, ймовірно, за нього Берлін стане більш активним союзником Києва. Очікується збільшення військової допомоги, а також жорсткіша лінія щодо Росії. Проте Мерц також наголошує, Німеччина не повинна воювати напряму, лише підтримка. Для України новий канцлер – це шанс на активнішу підтримку, але Мерц – прагматик. Тож допомога буде, але не без умов. Києву доведеться демонструвати реформи, антикорупцію та ефективність. Цікаво і без зайвого.